Для печива "Крила янгола" нам потрібно 400 г просіяного борошна, 4 жовтки, 200 г м'якого вершкового масла та 2 столові ложки з гіркою сметани. Борошно і масло змішуємо, додаємо яйця, сметану, замішуємо тісто, яке не липне до рук. При натисканні вони повинно бути таким м'якеньким. Розкатуємо в ковбаску, нарізаємо на рівні частини. У мене вийшло 28 кульок. Для крему нам потрібно 4 білки взбити зі стаканом цукру, також додати ванільний цукор. Збиваємо до пишних піків. Меренга повинна тримати форму, навіть не випадає з миски. Потім розкатуємо в невеличкий кружечок, накладаємо на центр ложку меренги, защіпуємо добре краї, формуємо наче чебурек. Посередині притискаємо пальцем і складаємо один на один, виходить наче крила. Вмикаємо духовку 180 градусів, перекладаємо на деко, застелене пергаментом, випікаємо 12-15 хвилин. Готове печиво посипаємо щедро цукровою пудрою. Ось така смакота у нас вийшла. Заварюємо смачний чайок або кавусю і смакуємо.